Вітаю, не встигаю все робити, вже потепління, треба і на вулиці багато роботи. Значить, сьогодні у мене наконец-то дійшла очередь до перцю. Він, звісно, вже на мене обідався, і от бачите, який великий, треба його срочним образом пересаджувати, пікірувати. Значить, буду я його пересаджувати вже в отакі великі горщики, нічого, ну, не буду два рази там пересаджувати. Тобто я завжди вирощую перець, вирощую е, насінням спочатку, а потім його пікірую ось в такі от горщики. Це у мене такі доісторичні горщики, їх я використовую, мабуть, вже років <laughs> двадцять або двадцять п'ять, не знаю. Ну, в общем, <laughs> дуже вони довго тримаються у мене. Що мені в них подобається, що в них отака велика дирка, бачите? І м'який пластик. М'який пластик, який дозволяє потім швидко витягнути рослину, ну, коли вона вже виростає. Тобто в такі горщики я от пересаджую, ну, шукаю саме м'які горщики і пересаджую тоді і томати, і баклажани, і перець. Значить, оце дивіться, було посіяно насінням, але всі перці виросли по-різному. От, наприклад, оцей сорт, тут якийсь я новий садила, хабаната підписана. В общем, я його перший раз садила, і от дивіться, який він, ну, так от збоку покажу, маленький, да? Оце я спеціально вам залишила, щоб показати, як виглядає перець, який уражений отою чорною ніжкою. Бачите? Тобто, ну, він пролив, у нього портиться коріння, от, і потім оця верхівочка згниває. Ну, в принципі, з цього року чорної ніжки не було, але в мене така була біда, що не все зійшло. От, наприклад, отут, от, бачите, пуста ділянка, от не люблю я, коли у мене пів ящика є розсади, а пів ящика нема. І тут пуста ділянка, взагалі нічого не взійшло. Чого не взійшло, непонятно. Ну, мої насі-, моє насіння було, ну, може, може вже старе більше, ну, в общем, коротше, не зійшло і ладно. Е, значить, е, я завжди вирощую отак от його насінням густо. Е, може, хто там буде критикувати, але дивіться, отака от густота е, е, перцю цього, і все з ним добре. Це моє насіння, да? Ну, прориваю там, які бу-, попадаються міл-, мілкі, які всходять, я його е, прориваю. Чому так? Тому що я вирощую, не, воно у мене стоїть не тільки на підвіконні, а потім я ще Ввечері переношу на досвідку. Якщо в мене є місце під лампами, там, де у мене квіти стоять, то перець обов'язково переноситься на досвідку. І завдяки цьому, оце, бачите, він гарно росте, і от можна, бачите, отак от густенько його сіяти, а потім вибирати для пікіру. Ну, звісно, тут треба прорвати його, там, якщо те саме. Оце насіння у мене було е, поштучно. <laughs> Все, що поштучно, бачите, я його садила і отак от по відстані. Тобто, от, бачите, через відстань определену садила. Тут теж це перець був, це був Клаудіо був. От бачите, теж садила, от як по науці, все через відстань, нічого тут не пропало. Ото єдиний був, який, що я вам показала, да, це я його держала і спеціально його проливала, в общем, все проливала превікуром. А той спеціально, навіть як він ото став, ну, щоб гинути, так сказати, я побачила, то я його превікуром ще більше проливала. І, ну, в принципі, він, <laughs> бачите, дожив, піднявся. Оце сорт якийсь, е, теж у мене новий, каптур якийсь. От, і він, знаєте, він якось він дуже швидко наростав, але, ну, коротше, не було у мене часу. От, от дивіться, тут що хочу показати. Якщо у вас отак от воно падає, от дивіться, це, це не повинно бути, да? Тобто він отак от упав, але ось йому всього хватає, він такий товстий. Тобто це скажуть вам всі, що це отак от не, ну, не повинно бути, бути, там він потягнувся і так далі. Е, значить, отут от знизу, бачите, отут от, коли оце стебло молоде, то тут появляються такі от бубочки, і там цей перець буде нарощувати коріння. Це тільки для тих, для тих, які молоді. Бачите, там от є ці бубочки, поки він молодий, ну, то можна його заглибити аж отак от по ці семидольні листочки. Я взагалі їх всі буду заглиблювати по ці семидольні листочки, ну там десь пів сантиметра до них. І от отут от ще наросте коріння. Але це я ж кажу, що как би, ну, типа неправильно вирощена розсада, він потягнувся, але бачите, оцей сорт потягнувся, да? От, а оцей от кабаната, йому нічого, він стоїть в одному ящику, да? І, а це, е, господі, забула, а Клаудіо е, теж в одному ящику стоять, ну, тобто це якийсь сорт у мене такий, що швидкий до ужаса. Зараз подивлюсь, що він... А, я б, я ж казала, каптур цей. От він якийсь дуже такий моторний, да? Ну, він весь, весь длинний, возможно, ну, я його не вирощувала, возможно, він сам по собі високий. Ну, тут в нього, он, бачите, лист який. Е, ну, так, значить, по добривам.
Е, Значить, поливала я їх монофосфат калію і поливала іще е, добривом Петерс десять п'ятдесят два десять чи десять п'ятдесят чотири, десять п'ятдесят два десять, по-моєму, там у нього, чи десять п'ятдесят чотири десять. Все. Більше вони у мене добрив не, не отримували. Так, ґрунт. Ґрунт, е, коротше, не балую я його тут, ем, там чисто в, в торфяній суміші я його не саджу. Значить, роблю ґрунт такий. Е, Значить, беру, е, це у мене торфосуміш, так? Е, от, але беру не отаку от, оце я вам спеціально принесла показати, це фракція від нуля до десяти. Це мілка фракція, от в яку я садила. От бачите, от в таку от мілку фракцію, це, да, це я садила от чисто в такий от ґрунт. Е, тобто торфосуміш. От, е, значить, нейтральна, нейтральна торфосуміш. Е, фракція нуль десять. Отака. Тепер для того, щоб пікірувати, я беру отаку торфосуміш, двоєчку вже, від нуля до двадцяти. От бачите, тут от всякі отут от є палички, ну, тобто вона вже крупна. Е, какие-то вот тут от волоски попадаються. Е, от така от, ну, її треба отак от роз, розбити тут. От, і, ну, все одно вона там буде, от, от, от такі от будуть куски там якісь, да, от. Але от коли я перший раз, ну, коротше, почала садити от в такі торфосуміші, ну, там, де вже нуль двадцять е, оця фракція, то я спочатку пугалася і думала, що а, так не буде рости рослина. А потім вияснилося, що от для, в принципі, рослин, які вже пікіруються, то такі от торфосуміші саме те, що треба. Тобто вони не дають злежуватися ґрунту. І оцей ґрунт у мене, значить, тут оця торфосуміш, потім земля з, ну, саду, от, але, верніше так, не саду, а з поля. Ми беремо там, де роють, ну, ці, короче, это, как они называются? <laughs> Там, де роють кроти. От, хотіла на українській мові. В общем, кроти е, роють землю, і там вона, виходить, така, знаєте, пухка. Якщо ні, то оцей, оцей чорнозем ми беремо з поля, і потім чоловік мені його через сітку пере, ну, пересипає обов'язково. Тобто це не так, що пішов в огород і взяв лопату і викопав. Ні. Це пересіяний ґрунт. Потім додаю сюди з компосту. От, і, ну так, я не знаю, я на глаз все кладу, ну, я не знаю, може банку, да, от на таку миску, от банку е, з компосту, е, з, е, так, перегній цей, і пісок. Банку піска, ну, а цей, от, оце є у мене такий крупний агроперліт, ще, це він просто залишився з, ну, коротше, з, з, перед этим мішала тут ґрунт. Коротше, можна додавати отак от агроперліт крупний, да? Ну, а за счет того, що, того, що у вас буде отака от крупна фракція, то можна вже от сюди, от, ну, от, от сюди можна вже в таку суміш не, не додавати агроперліт, можна зекономити. І, ну, понимаете, от, от у мене, наприклад, агроперліт крупний. А якщо ви додате отой от мелкий, який як, ну, як пыль, то, ну, смисл його сюди додавати? Ніякого. Додайте пісочку. От в мене видно, що тут пісок, от, і е, то есть рослина буде рости на, е, получається, от этот перегній, який тут є, компост, так? І е, буде ще підживлюватися добривами комплексними, тільки комплексними добривами я підживлюю. Тобто буде спочатку підживка для коріння, для розвитку коріння, потім двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, там з магнієм і мікроелементами, а потім вже буде підживлюватися на цвітіння. Ну, е, отак от. Зараз я, значить, буду... Ну, в общем, розмір горщика от такий от зразу. Тобто, от в такий от горщик я буду пересаджувати. І ось такі от маленькі, ну, в принципі, пересадка от в такому от віці потрібна, бачите? Тобто тут воно вже, я вам показала, що тут воно вже завалилося, і буду я їх заглиблювати отак от до сімидольних листочків. Але ну, от, якість розсади можете ще перевіряти по тому, чи відпадають у вас оці сімидольні листочки, чи в якому вони стані. Якщо вони отак от у такому гарному стані, то з вашою рослиною теж все гаразд. От. І, ну, тобто у мене отакий от е, великий розмір, не тому, що воно потягнулося там, да, і якось. От бачите, який лист великий, да? Ну, тобто воно стоїть під лампами. Просто я пропустила сроки, коли, ну, треба було ще раніше їх пересадити, тоді б вони були. Ну, а так вони, в принципі, зараз підуть в більш холодну кімнату. <laughs> Їм там буде холодніше, ніж в теплій кімнаті, і вони не, не будуть отак от рости. Ну, все, зараз... А, значить, буду пересаджувати. От дивіться, інструмент в мене ось такий <laughs> для пересадки. Тобто підкопую я от виделкою.
Ось так от я віделечкою підкопала трошечки всі ці рослини, відокремила кожну рослинку. І от хочу вам показати, яка коренева система тут наростає. Це завдяки тому, що ґрунт дуже легкий. І коренева система тому дуже велика, якщо навіть ви, ну, садите отак густо, як я вам показувала. Якщо буде інший ґрунт, то такої кореневої системи ви не будете мати, розумієте? Тобто така коренева система буде наростати тільки, ну, в легкому ґрунті. А якщо більш щільний ґрунт садити, то треба все-таки відстань, мабуть, робити. Тобто не можна, мабуть, отак от садити, як я вам показала. Я вам вже сказала, що буду садити таким чином, щоб воно було в мене до, щоб було до семидольного листочка. Тому, значить, беру отак от трошки туди землі і отак от ставлю рослину, от приміряю, да? Так, щоб воно було до семидольних листочків. Це я багато насипала, або треба трошечки тут зробити лунку більше. Бачите, яка коренева система. Так, ну я ж кажу, це отак от приміряли, да, що воно до, получається, до семидольних листочків. Це, звісно, одною рукою садити. Значить, я просто ґрунт не утрамбовую. Що хочу вам показати, ну, я такі нюансики, да, якісь там. Е, значить, я не утрамбовую ґрунт пальцями, руками. Я отак от, отак от його взяла і придавила. Ну, тобто, отак потрусила пару разів, і все. Ґрунт сам туди опустився. Бачите? І е, потім, ну, досипала ґрунт тут, ну, до семидольних листочків. Тепер дивіться, коли я його пролью, він е, ще більше візьме і туди припу-, опуститься, але е, потім, ну, я ще досиплю сюди зверху землю. І таким чином вийде, що там буде воно пролите е, водою, да? А е, ну, зверху буде присипано біль-, більш сухим ґрунтом, і воно не так буде випаровуватися. І за той час, поки воно там буде стояти, йому потреб-, ну, пот-, буде потрібен полі-, полив, то корінці встигнуть вже закріпитися. Тобто ще пару днів, там два-три дня, воно побуде у мене в кімнаті при плюс там, двадцять градусів, у мене десь в кімнаті двадцять чи двадцять один, ну двадцять, мабуть, градусів. А на підвіконні, ну, може, градусів дев'ятнадцять. А потім я перенесу взагалі в більш прохолодне приміщення, там в мене просто е, температура нижче, от, там на підвіконні десь градусів п'ятнадцять. Ну, так от воно і буде. Перець, звісно, любить е, е, тепло, але щоб він не витягувався, тому постоїть він ще при плюс п'ятнадцяти-шістнадцяти градусах. От. Е, ну, це недовго, скоро вже <laughs> потепління, поїде він потім зовсім в теплицю.
Значить, отака, отака посадка. Ну, ось так от вони пересаджені всі. Я їх пролила радіфармом. Ну, поки я пересаджувала і настаювався цей радіфарм, то, бачите, вони трошки пов'яли, але то нічого, вони піднімуться. Значить, коли я проливаю, то, виходить, вода, ну, ще опускає нижче ґрунт, от, і потім просто отак от, от набираю ту, ну, цей ґрунт, який, в який я садила, і отак от притрушую. Тобто зверху земля буде притрушена, і вони зараз поливатися не будуть. Тобто я їх не утрамбовую, а отак от водою, як воно пролилося, і все. Тепер, значить, яка у нас задача? Треба їх поставити в, так, в світле місце, але подалі від батарей і е, так, щоб на них не падало оце пекуче сонце, якщо вийде сонце, щоб слідкувати, щоб воно на них не падало. А так вони, в принципі, до вечора отак от і піднімуться. Е, значить, дня три, щоб вони постояли не на сонці, тоді вони е, захватяться ото корінцями, захватяться ґрунтом і будуть, в принципі, потім уже можна їх поливати, якщо треба. От, знизити можна і температуру їм, перенести, де, де ви там хочете їх тримати. Ну, в мене, і чому я так рано їх сажу, тому що вони в мене потім стоять в теплиці. От, і ну, висаджую я їх по теплому. От таке ще зауваження, що треба висаджувати, коли добре прогріється земля. От скільки я не садила перець, але якщо ну, от робиш парник, там, да, накриваєш і плівкою, і агроволокном, то якщо земля не прогріта, то вони все одно будуть е, хворіти. От вроді посадив, але вони потім починають хлорозити. Це признак того, що ну, вони погано дуже переносять температурний режим. Тобто їм треба, щоб було тепло. Щоб, верніше, як, щоб земля була прогріта. Можна накрити парничок ваш, ну, зарані, там, за, за тиждень, там, допустим, ну, днів сім, нехай постоїть воно там, щоб воно, земля прогрілася, накрити землю плівкою, а потім вже садити. Тобто воно повинно прогрітися. Вот. Ну, а взагалі перець, звісно, ми кожного року висаджуємо, тому що це така одна із популярних культур. І, і на зиму я заготовки роблю, і влітку постійно використовуємо. Тому вирощуємо, <laughs> От, вирощуємо через розсаду. Ну, якщо у вас виходить садити насінням, то просто у вас буде тоді пізніше врожай. А так, якщо ви сієте в горщики, а потім отак пікіруєте, то таким чином у вас, ну, ви отримуєте ранній врожай навіть на тих перцях, які, які вже такі, ну, не ранні сорти, а там середні, пізні сорти, але вони у вас починають плодоносити раніше. Ну, ось так я поставила на підвіконня, стоять мої перці. От в ящичках отак от я їх сприснула. От, бачите, от вони постояли буквально часик і вже піднялися. Постоять вони сьогодні під плівочкою, тому що вони були, ото я вам показувала, що вони підв'яли. Завтра плівку зніму, от, і вони будуть стояти вже без плівки. Тут на цьому підвіконні сонця нема. От, і тому їм буде тут пару днів гарно буде стояти. Тобто це знімаю. Ну, оце весь, так сказати, процес, нескладний процес пересадки і вирощування перця. Ну, я вам розповіла, а вам бажаю всього найкращого. Вирощуйте овочі на своїх приділянках, на своїх ділянках.